Генсек НАТО Єнс Столтенберг сьогодні відвідав Київ. Ми підсумували його головні заяви, зроблені на прес-конференції. Ми не знаємо, коли закінчиться цей конфлікт, але ми знаємо, що російська агресія токсична і має зупинитися. Ми ознайомлені з мирним планом президента Зеленського та підтримуємо його наміри. Держави НАТО мають продовжувати підтримку України, навіть якщо це буде потрібно у довгостроковій перспективі. Збройні сили України мають відійти від радянських доктрин та від радянської зброї. Вони мають перейти до повної оперативної сумісності з силами Альянсу, додав генеральний секретар. Допомога держав НАТО за часи війни вже склала більше 150 мільярдів доларів. Головною заявою Столтенберга було те, що майбутнє України в НАТО і всі члени Альянсу згодні з цим. Як зазначив президент Зеленський, візит Столтенберга напередодні нового Рамштайну може означати про готовність розпочати нову главу у відносинах з Україною. Також Зеленський звернувся до генсека з проханням повпливати на партнерів щодо передачі Україні далекобійної зброї та сучасної авіації. Зараз багато новинних пабліків поширюють інформацію, що російський диктатор Путін може оголосити про закінчення так званої спецоперації 9 травня. Звучить не дуже реально, але пропоную переглянути ситуацію з цієї сторони та розібратися у наслідках такої дії для України. Якщо Путін оголосить про закінчення так званої спецоперації, російські окупанти продовжать знаходитися на своїх позиціях, тобто на окупованих територіях України, і формально не будуть вести наступальні дії, а перейдуть в оборону. За власним досвідом всі прекрасно знають, як Росія дотримується певних правил, саме тому при першій можливості провести наступальні дії на певній території вони зроблять це. Якщо хтось думає, що при закінченні так званої СВО російські війська розвернуться і підуть з українських територій, це не так. Росія продовжить контролювати вже захоплені міста України. Загалом така дія може означати тільки одне: у Росії немає ніяких можливостей вести активний наступ. І бажання перевести війська з наступу на оборону це підтверджують. Член Комітету Верховної Ради з питань оборони заявив, що український контрнаступ стане сюрпризом не тільки для окупантів, але й для українців. Коли відбудеться контрнаступ і за якими напрямками, якраз той самий сюрприз, про який менш за все очікують вороги. Я думаю, це стане сюрпризом і для українців, додав він. Сполучені Штати та інші союзники України розглядають можливість введення повної заборони експорту в Росію. Такі дії можуть повністю ізолювати російський ринок від імпортних товарів. Це рішення може повністю змінити діючий режим санкцій. Щоб не пропускати ніяких подій, підписуйтеся на наш канал та ставте лайки. Дякуємо за увагу. Слава Україні!